Доброго дня, шановні глядачі каналу Олімп інформаційних технологій. З вами знову я, Григорій Гогерчак, і ми з вами продовжуємо вивчати бази даних в рамках нашого спеціального курсу на каналі Олімп інформаційних технологій. Отже, впродовж минулого заняття ми з вами розглядали новий блок наших запитів мовою SQL. Це наш другий блок тем. Перший блок у нас був присвячений проєктуванню баз даних. Якщо ви його не бачили, обов'язково перейдіть за посиланням, яке ви можете бачити зараз в правому верхньому куті вашого екрану. В цьому блоці теж дуже багато цікавого, що ви можете для себе дізнатися. Ну, ми продовжуємо запити. Отже, на попередньому занятті ми з вами розглянули додатковий блок нашого запиту на вибірку. Це у нас блок where або блок накладання умов на рядки результату. Сьогодні ми трошки ще поговоримо про те, як працює логіка, власне, в нашій системі, в наших системах керування базами даних, які там є особливості цієї логіки. Отож, поїхали. Наш запит на даний момент виглядає ось таким чином. У нас є перший блок, який вказує перелік виразів. Він зазнається через кому, і там можуть бути оператори, функції, поля, константи і так далі. Далі у нас іде обов'язковий блок from, після якого вказується таблиця, з якого ми беремо дані. Цей блок може бути відсутній в одному випадку, якщо в селекті тільки константа. Наступний блок – блок where. Він не обов'язковий, він вказує умову, яку потрібно накласти на рядки нашої таблиці. За промовченням ця умова – це просто константа true. І останній блок, відповідно, вказує на те, як потрібно відсортувати рядки нашого результату. Якщо принаймні один з блоків для вас не знайомий, обов'язково перейдіть на попередні уроки нашого курсу і розгляньте ці приклади більш детально, тому що ми будемо опиратися на них все чим далі, тим більше і більше. Якщо ви не опрацювали попередні уроки за допомогою практичних завдань, які там були докладені в описі до відео, теж дуже рекомендую пропрацювати їх перед тим, як працювати в рамках сьогоднішнього заняття. Отже, а ми йдемо далі. В більшості випадків, якщо ви працювали з мовами програмування, ви або вивчали, власне, логіку математичну в рамках там шкільного курсу чи в університеті, ви мали справу з двозначною логікою. Тобто у нас є два логічних значення: або істина, або хибність. Тобто true або false.
І ось такий вираз x or not x, незалежно від того, яке x має значення, завжди є істинним. Це називається, власне, аксіомою цієї двозначної логіки. Тобто це є вираз, який завжди має істинне значення. У нас або певне твердження є істинною, або певне твердження є неістинною. Так? Тобто його зворотнє до нього є істинним. Насправді, в базах даних ця логіка не працює. В базах даних у нас є ще третє значення. Це так зване значення NULL, про яке ми з вами трошки вже говорили, і воно означає невизначеність. Тобто, насправді, будь-яке логічне значення може мати одне з трьох значень: або істина, або фальш, або невизначеність. Відповідно, або x, або not x, або x is null. Ми подивимося детальніше, що ось це означає. Але, власне, мається на увазі, що x може мати одну з трьох альтернатив. Або x є істинним, або not x є істинним, або x є невизначеним. Отже, розглянемо кілька прикладів в нашій IDE DataGrip. Отже, ми з вами вже розглянули, що ми можемо працювати, ми можемо виводити константи ось за допомогою ось таких от select запитів, простеньких, без from блоку. Спробуємо дізнатися, які саме значення будуть мати ці вирази. Отже, без будь-яких, власне, зауважень, перейдемо одразу до виконання першого запиту. Ми можемо бачити, що результат першого запиту теж null. Тобто 5 додати невизначеність буде невизначеність. Насправді такий самий результат ми спостерігатимемо і при множенні null на 0, і при діленні null на 0. Будь-яка математична операція, аргумент один принаймні якої невизначеність, буде мати значення невизначеність. Насправді, будь-яке значення, поділене на 0, теж буде мати значення невизначеність. Це пов'язано з тим, що в математиці ділення на 0 не є такою вже забороненою операцією, просто воно продукує невизначений результат, тому тут, власне, має значення null. Порівняння null з числом чи з рядком буде мати теж значення невизначеність. Тому що невизначеність не має певного значення, а тому ми не знаємо, чи, власне, це значення є таким рядком чи ні, тому що воно не визначене.
Аналогічно порівняння невизначеності з невизначеністю буде, як би не було сумно, теж невизначеністю. А як тоді дізнатися, що якесь значення є невизначеністю? А дуже просто. Для цього є спеціальний оператор is, який працює так само, як рівність, тільки якщо перший та другий його операнди є обоє null, то він на противагу рівності повертає true, а не null. Тобто цей вираз буде мати значення 1, true. Є протилежний до нього вираз is not, який, відповідно, буде повертати в даному випадку значення false. Але порівняння за допомогою рівності, якщо принаймні один з операндів цієї рівності є невизначеним, результат завжди буде невизначеність. Аналогічно, оскільки оператор is працює як відповідно оператор рівності, у випадках, окрім коли один з операндів у нас null, то ось цей вираз буде мати значення не null, а хибність, тому що 5 не є null. Тому узагальнено оператор is у нас працює, якщо обидва його операнди є невизначеністю, тобто null і is null, тоді він повертає значення true. Якщо лише один операнд є невизначеністю, тобто 5 is null або null is 5, буде відповідно значення false. Якщо обидва операнди не невизначеності, тобто 5 is 5, або там ABC is BCA, то він буде діяти як звичайний оператор рівності. Тобто, знову ж таки, слід зауважити, що null is 5 аналогічно буде працювати як 5 is null. Також слід зауважити, власне, як працюватимуть наші оператори, які ми розглянули на минулому занятті, з цим третім логічним значенням null, оскільки ми говорили лише про два логічних значення. Повернемося до нашої ідеї і розглянемо другий блок прикладів. Отже, true and null у нас повертатиме значення null. Тобто, якщо один з операндів False and NULL буде повертати значення false. Тому що якщо один з операндів операції AND хибність, тоді і, власне, весь результат операції буде обов'язково хибністю. Але якщо один з операндів true, а інший невизначеність, тоді результат, відповідно, буде невизначеним. Тому що він може бути true, може бути false. Ми не знаємо це. Ось, власне, це і є сенс цієї невизначеності. Далі. True or null буде мати значення true. Тому що якщо один з операндів операції OR true, то результат true. False or null буде мати значення null, тому що ми знаємо, що один з операндів false, але ми не знаємо, ось ця от невизначеність, вона true чи вона false. Тому, відповідно, результат невизначеність також. Далі. Null and null буде давати значення null. Дві невизначеності поєднані теж невизначеність. Null or null буде здавати значення null. Це, власне, все, що стосується нашої тризначної логіки. І далі ми з вами будемо розглядати приклади. Отже, нехай нам потрібно знайти керівника мережі супермаркетів. Розглянемо нашу таблицю Workers. Якщо ви пам'ятаєте наш блок занять з проєктування, то в нас була, власне, таблиця працівники, яка була поєднана унарним зв'язком. У нас з'явилося ось це посилання Chief, яке позначає начальника цього працівника. Тобто ми бачимо, що у нас Андрієнко Роман Григорович має начальника з ось цим от паспортом АА123456, який є Іванова Наталія Сергіївна. Аналогічно для Титаренка Віктора Леонідовича, Боголюбов Борис Арсенович та Бобров Семен Іванович підкоряються відповідно Андрієнку Роману Григоровичу, а Петренко Віктор Борисович підкоряється Титаренку Віктору Леонідовичу. Отже, у нас є одна людина, яка не має начальника. Це, власне, людина, яка знаходиться на верхівці ієрархії ось цієї, так? І для неї, відповідно, цей зв'язок буде відсутнім. Ось це поле chief, воно буде порожнім або null. В даному випадку null інтерпретується не як невизначеність у нас, а як відсутність зв'язку.
Тобто порожність, тобто не участь цього об'єкта в зв'язку. Наш зв'язок унарний начальника завжди був вказаний в нашому проєктуванні як необов'язковий. Ось, власне, за рахунок доступності невказання цього от зовнішнього ключа і полягає можливість необов'язковості цього зв'язку. Тобто Іванова Наталія Сергіївна не має жодного начальника. Власне, її нам і потрібно відобразити. Яким чином це зробити? За допомогою запиту, аби, власне, не аналізувати багатотисячні рядки нашої таблиці. Насправді, зробити це доволі просто. Отже, будемо вважати, що нам потрібно відобразити всі дані з, відповідно, таблиці Workers, так? Тобто Workers зірочка. Ми працюємо з таблицею Workers, інші таблиці нам не потрібні, і ми поки що не знаємо, як їх між собою поєднувати. І нам потрібен блок where, в якому ми маємо вказати, що нам потрібно обрати тих працівників, для яких поле chief буде порожнє. Ну, спробуємо це зробити, як ми робили раніше. Так? Workers chief дорівнює NULL. Бачимо, що от вже щось нам IDE хоче підказати, але ми вперті, ми будемо намагатися це виконати. Так? Бачимо, чомусь результат у нас порожній. А чому він у нас порожній? А насправді, якщо ми прочитаємо ось це попередження, яке у нас тут є над нашою умовою, "Suspicious comparison with NULL, probably IS NULL operator should be used." Підозріле використання, власне, порівняння з значенням NULL. Мабуть, IS NULL мав це на увазі. Якщо ми повернемося до наших ось цих от операцій, так, ми бачимо, що порівняння NULL з значенням, ми вже з цим працювали, воно завжди буде давати значення NULL. А в результат нашого запиту завжди потрапляють тільки ті рядки, для яких умова істинна. Тобто, якщо умова NULL або умова false, ці рядки не потрапляють до нашого результату. В нашому випадку, якщо ми нашу ось цю от умову, так, якщо ми наш рядок закоментуємо, ми це можемо зробити за допомогою комбінації клавіш Ctrl і slash, отой, який біля літери U знаходиться, так, на англійській розкладці клавіатури.
І ми можемо наше поле вивести в поле запиту, так? Для кожного, відповідно, нашого працівника. Ну, виконаємо наш запит і подивимося, які в нас, власне, є результати цієї умови. Ми бачимо, що наша умова, оскільки вона має NULL, принаймні з однієї сторони, вона є NULL для всіх. Це, власне, і є та причина, через яку у нас жодного результату немає в нашому запиті. Це і є та ситуація, про яку ми говорили минулого разу, що наша умова завідомо не може бути істинною. А тому результат нашого запиту буде порожнім. У нас помилка в нашій умові. Насправді, ми повинні скористатися оператором is. Оператор is у нас надає можливість порівняння з невизначеним або порожнім ось цим значенням. Так? Він буде нам давати true, false, в залежності від того, чи є наше поле порожнім, чи не є наше поле порожнім, ну або невизначеним. Бачимо, що вже зміна відбулася, так? Спробуємо вивести результат цієї умови для кожного рядочка. Бачимо, що для рядка першого ця умова істинна. Чому? Тому що worker chief NULL ми порівнюємо за допомогою оператора is з значенням NULL. І, як ми вже про це говорили, це значення буде істинним. Будь-яке значення в порівнянні з NULL за допомогою оператора is, яке є не порожнім, не невизначеним, воно завжди буде false. То ми це можемо побачити. Тому умова, яку ми повинні використати, насправді, ми декоментуємо наш рядочок за допомогою тієї ж комбінації. І наша умова повинна бути workers chief is NULL. Якщо ви будете користуватися IDE DataGrip, то кожне ось таке порівняння з NULL вам буде підкреслюватися, ось виділятися таким жовтим кольором. І IDE вам буде підказувати, що це підозріло, що, скоріш за все, ви не це мали на увазі. І що вам потрібно змінити це на is. Також ви можете натиснути комбінацію клавіш Alt-Enter на ось цьому от попередженні. І тут у нас буде опція змінити на IS NULL оператор. Якщо ви натиснете на неї, то цю зміну буде виконано автоматично і, власне, попередження зникне. Можемо побачити, що якщо ми виконаємо наш запит, у нас залишається лише Іванова Наталія Сергіївна. І дійсно в неї поле Chief порожнє.
Отже, наш запит впродовж нашого поточного уроку не надто змінився. У нас все ще чотири блоки. Перший блок – це перелік виразів, другий блок – це, власне, таблиця, з якої ми отримуємо дані. Третій блок – це вираз логічного типу. Але цей вираз логічного типу насправді працює у нас з тризначною логікою. Тобто є true, є false і є невизначеність – null. Цей null деколи трактується в базах даних як невизначеність, деколи трактується в базах даних як відсутність цього значення. Але, власне, база даних, система керування базами даних трактує це в своїх операціях як невизначеність. Тому будь-яка математична операція над null буде давати null. Порівняння за допомогою дорівнює, більше, менше з null буде давати null. Але є спеціальна операція is, яка дозволяє перевіряти нам, чи є певне значення null, або чи є воно не null. Для цього, відповідно, є операція is not. Вона працює в загальному випадку так само, як і порівняння дорівнює, але в випадках, коли операнди у нас null, вона працює трошки краще на визначення того, чи є вони схожими між собою. Ну і наш блок order by, він залишився поки що без змін. У нас тут все ще вираз, перелік полів або виразів, за якими треба сортувати, і, власне, вказання їх в порядку сортування. На цьому, власне, все про нашу логіку. Так? Це заняття трошки більш коротке, спеціально для того, щоб ви могли більше витратити часу на відпрацювання цих навичок за допомогою завдань, які ви можете знайти в описі до даного відео. Обов'язково їх відпрацюйте, тому що надалі нам дуже-дуже знадобляться ці знання. Тому що коли ми будемо працювати з багатьма таблицями, цей null нам буде вилазити в тих місцях, в яких ми цього не очікуємо поки що. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк. Якщо не сподобалося, дизлайк. Ви знаєте, як це працює. Нам будь-яка ваша думка важлива. Нам важливо знати, власне, яким чином вам краще сприймається інформація. Обов'язково залишайте в коментарях свої запитання, можливо, щось вам не зрозуміло. Ми будемо намагатися якнайшвидше дати відповідь. Якщо буде потрібно, записувати навіть окремі відео з розбором більш детальним певних елементів. Ну, а я з вами прощаюсь до наступного разу. Дивіться наші відео, підписуйтесь на наш канал. Ми працюємо заради вас і заради того, щоб вам було легше опановувати знання в сфері інформаційних технологій. Дивіться наші відео, дивіться наші інші курси, їх вже нарощується кількість. І бувайте здорові!